Ну що, поговоримо? Всім привіт! З вами Клара, і востаннє я знімала розмовне відео, коли мені було вісімнадцять. Зараз мені двадцять, і все ж таки щось мені змінилось. За останні декілька місяців в мене відбулось таке самокопання в своїй голові та своїх думках, що нарешті я готова ними поділитися. Зараз я поділюся з вами деякими речами, які я збагнула за цей час, тому беріть з собою чайок і погнали! Перше, що я зрозуміла, емоції – це не слабкість. Люди, які проявляють свої емоції, вони заздалегідь готові до будь-якого розвитку подій. Тобто вони готові так і до якихось позитивних емоцій, так і до того, що це може принести біль і розчарування. І знаєте що? Вони не тікають від цих емоцій, вони вчаться з ними справлятися, навіть якщо це супер негативні емоції. Саме тому для мене це не слабкість. І з цього випливає друга річ, яку я зрозуміла: ніколи не ігноруйте негативні емоції. Вчіться їх переживати. Так, погоджуюсь, це дуже зручна стратегія, щоб уникнути болю чи страждань, але чи довгострокова вона? Ні. Коли ти переживаєш будь-яку негативну емоцію, ти тим самим її відпускаєш. Тобто більше вона тебе не турбує. А якщо ми ігноруємо цю негативну емоцію, кладемо її в якусь там шкатулочку, ця шкатулочка стає дійсним ящиком Пандори, який рано чи пізно вилізе ззовні, і причому не в класному ключі, <laughs> воно не принесе вам якогось щастя, це може нашкодити як і вам, так і вашому оточенню. Ти не вилікуєшся в оточенні, в якому став хворим. На жаль, люди чомусь бояться сказати ні тому оточенню, з яким, наприклад, там довго дружили, тусили і так далі. Я зустрічала дуже багато людей, які хочуть бути вищими за це все, які хочуть піти іншим шляхом, хочуть стати кращою версією себе, хочуть працювати, розвиватися. Але саме через те, що вони залишаються в тому оточенні, вони разом з ним йдуть на дно. Четверта річ, яку треба зрозуміти, що кожна людина дана нам для якогось досвіду, і тому потрібно легко відпускати людей. Так, відпускати людей з вашого життя – це не така вже приємна штука, але треба зрозуміти одне: поки ви не залишите старе, до вас ніколи не прийде нове. Я навчилася сприймати той факт, що люди все ж таки уходять з вашого життя, лише після того, як почала відноситися до негативу, як до певного досвіду, який, хоч і який би він болючий не був, але в кінці він зробить тебе розумнішою, сильнішою і кращою. І з цього випливає п'ятий факт. Не тримайтеся за людей, які не тримаються за вас. Будь-які відносини, дружні, сімейні або стосунки між закоханими, вони будуються на роботі обох людей над цими стосунками. Якщо цієї роботи не відбувається, то один завжди страждає. Тому, щоб запобігти страждань, потрібно не триматися за людей, яким на вас байдуже. Дуже, здається би, таке <laughs> просте правило. Є така річ, якщо людина чогось хоче, вона гори зверне, щоб цього досягти.
І останнє, як я вважаю, найважливіша річ – поважай себе, цінуй себе і дбай про свій емоційний стан. Завжди обирай себе та свій спокій, бо тобі з собою жити все життя. Тому твій емоційний стан дуже важливий. Оточуй себе людьми, які тебе надихають, гарною музикою, мистецтвом, квітами, здоровим харчуванням, просто всім, що робить саме тебе щасливою. Дбай про себе так, як ніхто не зможе. Захотілося погуляти? Іди гуляй, не чекай. Час іде, а деякі люди дійсно не варті твого очікування. Захотілося квітів? Іди купи собі той довбаний букет. Навіщо чекати, поки тобі їх хтось подарує? Треба робити те, що робить тебе щасливіше. Твоє щастя тільки у твоїх руках. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюся, що ці поради були дійсно корисні. Якісь з них були близькі вашому серцю. Люблю, цілую, обіймаю і до скорих зустрічей.